Сьогодні в дитячому навчальному закладі номер 6 «Золота рибка» відбулось феєричне свято «Родинна вишиванка», приурочене до Всесвітнього дня вишиванки, яке з 2006 року відзначається 18 травня.
Цей день ми святкуємо уже декілька років. Того року ми проводили дефіле дитячих вишиванок. А цього року у нас виникла така ідея запросити наші родини, щоб показати, презентувати свої родинні вишиванки, адже вони є майже в кожній сім'ї.
Близько 60 родин вихованців «Золотої рибки» виявили бажання взяти участь у святі, а це, на хвилинку, понад 150 учасників, які були урочисто представлені ведучими заходу і під загальні оплески виходили до святкової зали в різнобарвних вишиванках. І вже за кілька хвилин невеличка, але дуже затишна зала садочка засяяла розмаїттям кольорів, квітів, орнаментів і візерунків українських сорочок. Таким чином, вихованці садочка і їх батьки вже не один рік поспіль вшановують Всесвітній день вишиванки, свято, яке має на меті зберегти народні традиції створення та носіння вишитого українського одягу, без якого сьогодні важко уявити будь-яке національне свято. Адже саме національний одяг, в орнаментах і візерунках якого зашифровано код нації, плекає любов до свого коріння і традицій. Про це, а також про історію вишиванки коротко розповідали ведучі заходу, який продовжили безсмертні рядки Дмитра Павличка. Пісню «Два кольори» виконав музичний керівник «Золотої рибки». Гарний таночок і зворушливі віршики підготували до свята і юні вихованці закладу. А тоді всі разом співали добре відому улюблену багатьма пісню «Мамина сорочка», а також захоплено аплодували мамам вихованців «Золотої рибки», які станцювали запального українського гопака. Саме так, весело, невимушено, в дружній теплій атмосфері промайнуло це добре родинне свято в «Золотій рибці», яке подарувало присутнім масу нестримних емоцій і радості.
Дуже приємно відзначити, що ваш садочок плекає українські національні традиції, український національний дух, прививає дитині те українське, яке повинно потім вести його по життю. Щиро вам вдячний, Міра Леонідівна, особисто вам, всім вам щиро дякуємо, тому що генетичний код нашої нації – це саме вишиванка.
І ще, на завершення, не можна оминути той факт, що, готуючись до свята, в «Золотій рибці» підготували виставку «Українська вишиванка», де було представлено всі види українських орнаментів по регіонах. А також прикрасили українськими візерунками головний символ закладу і квіткові клумби.